А чому саме космічна тема? Чому така назва Planet X? Що це за планета?
Хочемо запрошувати людей до е, нашої планети.
Це світ, який ми створили, ми його так бачимо футуристичним, як пережиті емоції, там, депресії, щастя, десь є дуркуваті пісні по типу «Дубіду» або там інших, є суперромантичні, як «Діва». Ось, і ми хочемо, щоб слухач не просто попав в простий світ, він попав в кольоровий світ. На альбом прийшло натхнення після перегляду фільму першої частини «Дюни», і там можна також відчути вплив, скажімо, цього натхнення. Також гра «Кіберпанк», фільм попереднього сторіччя «П'ятий елемент», тому що космос – це щось незвідане, щось неосяжне, і це не може бути, знаєте, не може бути неромантичним.